Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я несу вам розповіді про парфуми і завжди рада вашим коментарям, вподобайкам, а також підпискам на канал. І сьогодні в мене відео про, в принципі, літню новинку, літню покупку і найшвидшу покупку цього року, тому що я прям вранці затестила в магазині цей аромат, а уже під вечір знайшла, де в моєму місті можна купити мініатюрку, і купила. Це в мене зараз дуже рідко буває, я зазвичай спробую раз, наче непогано, але може в мене щось схоже є, а може щось не те вилізе. Потім спробую вдруге, спробую втретє, і знову мені щось не те, то швидко злетіло, то настрій якийсь не той. І дуже рідко я прям виходжу з магазину з покупкою, або ж дуже рідко походжу, подумаю і повертаюся. Так, в принципі, буває, що я можу походити півдня і повернутися купити парфуми, але от це чим далі, то це рідше трапляється зі мною, бо парфумів багато, я не встигаю їх носити, тому прям флакони і мініатюри я думаю, чи зношу я, чи треба мені купити. Ну і попередні, що вже багато чого в мене є, або в мене було, і не хочеться повторюватись, а зараз, розмаїття буває напрямків, але часто все одно новинки, які виходять, повторюють якісь успішні парфуми минулих років. Ось, і що ж це? А це прям новинка в лінійці Idôle від Lancôme. В мене був Lancôme найперший флагман, він мені сподобався, чомусь він мені спочатку нагадував віддалено чимсь Pleasures від Estée Lauder, це мої такі були перші дорослі парфуми, правда, вони в мене були тоді в школі і у відливанті розливайці, але це були саме от куплені для мене невеличкі оцей відливантик розливайка парфумів. Ось. І він такий був гарний квітковий, і чомусь мені Idôle флагман тоді нагадав цей аромат, і я купила, але мені щось свербіло, і груша, і мускуси, я не змогла його носити. Я поверталася періодично, пробувала різні фланкери. От я не пам'ятаю тільки той, що з попкорном, і Intense не пам'ятаю. А інші аура, такі солонуваті, білі квіти, гарний аромат, але доносила пробник і він мені набрид. Idôle Now, прям новенький-новенький, я спробувала.
Теж поносила, добила відливант, і він мені якось теж набрид, і я теж не наважилася купити флакон. А ось цю новинку туалетна вода я от прям побігла і купила. Про що він? Це не солодко, не важко, не трояндово, це троянда свіжа в настрої якихось джомалонівських троянд, в настрої, ну, можливо, щось в ньому є навіть від Алярос Куркджана. Ну, от весь такий настрій вологої, прохолодної трояндочки. При цьому вона ніжна, вона зелена, вона не олійна, не важка. І тут є такий відчуття зеленого, не обов'язково зеленого, просто якогось такого холодного чаю з льодом. І оця холодна свіжість довго тримається, довго освіжає, підкреслює цю таку легку, невагому трояндочку. І це все разом дуже класно звучить. Це гладенько, це гарно, це по-люксовому приємно. І це гучно, шлейфово і стійко, тому що я так в магазині, щоб спробувати, полилася добряче, полила платтячко, полила себе, на руки нанесла, і, ну, тут на декольте. І в мене, я весь день чула на собі цей аромат, і платтячко я повісила в шафу, не прала його, щоб подивитися, що ж буде. І ще 3 дні в шафі в мене пахло оцією туалетною водою Ідоль. І от туалетка, вона пишеться L'Eau de Toilette. Ось, але концентрація туалетної води в лінійці Ідоль зараз тільки одна. Тобто, якщо ви шукатимете саме туалетну воду в лінійці Ідоль, то ви не переплутаєте її ні з яким іншим фланкером. Ось, і це дуже гарно. Правда, з мініатюрки треба робити більше пшиків. Пшики тут якісь такі сором'язливі. Я от нанесла 2 пшики і майже її на собі не відчувала. Але якщо щедро на себе нанести, не пожаліти, то ну, і не задушити інших, бо не було скарг від того ж чоловіка поряд зі мною, що я прям надмірно надушилася ним. І вам буде приємно, гарно цілий день. От воно така от льодяна, освіжаюча троянда, без огірків, без свербіння, без амбродеревини, нарешті нічого не вилазить такого неприємного, ніяких брудних мускусів немає. Дуже класний аромат. Я от хочу, щоб його побільше носили, побільше про нього говорили. Це справді класна новинка, від якої, ну, я взагалі нічого не очікувала. Підійшла познайомитися просто з продовженням цієї лінійки. Пройшлася по новинках цього року, і ось Ідоль туалетна вода мене прям підкорив. Я от менше ніж за 6 годин, напевно, <laughs> знайшла, де купити мініатюрку. Ось, і шкода, що от в стаціонарних магазинах не бачила, я шукала от в інтернеті можливості купити цю мініатюрку. Ось, і раз уже ця новинка така літня, така класна, я хочу заодно поговорити про те, що ж я ще ношу уже в спеку, хоча ще травень, але вже така літня спека, і можна носити літні спекотні парфуми. Тому я хочу поговорити з вами і про решту свого літнього гардеробу, що я вже носила. А носила я Womanity, і ось подивіться, тут уже так добряче відпито, і мамі минулого року я, ну, трошечки, мілілітр, може два, відливала на пробу, і їй теж сподобалось. А решту я зносила сама, тому що для мене вона чомусь не дуже гучна, я її погано на собі відчуваю, і ну, якщо є потреба, я навіть її оновлюю. Хоча, якщо не заважають якісь інші аромати на вулиці і вдома, то якщо прислухатися, то я трошечки легенько постійно відчуваю Womanity на собі. Але отак, щоб просто не прислухаючись одразу, ну, помічати на собі цей аромат, то мені треба багато пшиків або оновлювати. Ось, власне, тому я і так багато зносила, тому що трошки нею поливаюся. І це для мене взагалі цікавий аромат, бо тут є така фруктова солоність, але я не можу сказати, що це оцей інжир з чорною ікрою. Я взагалі не скажу, що це прям інжирний аромат для мене. Він якийсь такий, як така тепла солона водичка і якісь абстрактні квіти і фрукти. Такий якийсь фруктовий салат і квіти ще на фоні. Такий вайб відпочинковий, трошки морський. Для сина збоку чомусь в Womanity пахне манго і квіточками. От, але йому подобається цей аромат, з мене донька теж каже: ой, як класно ти пахнеш, коли я в ньому, тому це такий аромат, який і трошечки позитивний, і ще й компліменти може принести, ось особливо від діток. Хоча в ньому там немає якоїсь ванільки, яблучок і так далі. Ось класний аромат, він це з минулого року з'явився на Notino, і, ну, можна його знайти і носити.
В мене знову десь там роблять ремонт і щось зварюють, але я вже, мабуть, не зупинятимусь, тому що невідомо, коли вони припинять. Що ще я хотіла з таких фруктових ароматів, це бузок і агрус від Shay and Blue. Ось це аромат, хтось чує в ньому прям бузок. Для мене це не бузок, а в першу чергу агрус, такий солодкий, свіжий, дуже стиглий агрус, такий з червоними рожевими бочками, не такий чисто зелений. Ось, і влітку він теж такий приємно фруктово освіжаючий. Оцю вологу свіжість дають квіти. Я не можу сказати, що це бузок. Можливо, якщо бузок, то це білий в ньому є, і це досить приємно, шлейфово, не надто стійко. Ось, і цей аромат присвячений якраз Відьмаку і Йеннефер. Ось, і я його періодично ношу. Брала на весну, але ношу фактично літом. Що ще дуже гарно, дуже класно. Ось вологий аромат зелені. Це Spring Poetry від FUMparFUM з Вільнюса. Це я привезла з Пітті. Там дуже багато класних ароматів у цих литовців. І цей Spring Poetry якраз про вологу зелень, без болота, без застояної води. Це волога не від моря, не від річки, не від дощу, не від грози. Це якась така волога в повітрі, можливо, десь недалеко є озеро з прохолодною такою водичкою. І природа така вже буяє зеленню наповну. Це дуже-дуже гарно, зелено, приємно. І я от на спеку з задоволенням ним користуюся. Ще чим я так сильно користуюся, це Dance Amongst the Lace від Miller Harris. Це гіркуваті грейпфрут, не грейпфрут, от щось таке, помело, не помело. Ось коли помело береш, розриваєш, в ньому є така от гірчинка цієї м'якоті білої пухнастої. І от тут таке є з флакончика. Коли я наношу на себе, то це для мене отакі гіркуваті, свіжі, зеленкуваті цитруси. Він такий цитрусово-зелено-свіжий аромат, який бадьорить, непогано тримається, от взагалі непогано кілька годин. І головне, відчутно на відстані, і взагалі класний аромат.
Що я ще не носила, але планую носити, це L'Ombre Dans L'Eau в парфумованій воді. Знову ж таки, доношу пробничок, але лишила його на спеку. І це теж зелень і трошечки троянди, але зелень така вже насичена, з томатним бадиллям, така справжня садово-городня зелень із кущем троянди. Чим мені парфумована вода більше подобається за туалетну в L'Ombre Dans L'Eau від Diptyque, це тим, що вона не акварельна трояндова, а якраз зеленіша. Оце мені в ній подобається і в холод, і, сподіваюся, в спеку. В спеку я ще планую за досвідом минулого літа носити You or Someone Like You від Eldo. І це така м'ятна, свіжа, охолоджуюча зелень, такий холодний ефект, подібний до цієї зелено-чайної трояндової Idôle L'Eau de Toilette. Але вони по-різному зроблені, але все одно в них є в обох освіжаючий ефект. Ось, і я от дуже люблю сотки Eldo за отакий скошений кутичок зі зворотньої сторони. І взагалі така етикетка гарна, флакончик гарний. Ось, я дуже люблю цей аромат. Скажу чесно, що не зразу я його зрозуміла. Я там уже пробувала, розношувала і така, ну, на що він треба? Він взагалі якийсь нестійкий, нецікавий, а потім як мені зайшло, що я оце купила цілий флакон, поділилася ним і тепер маю собі його на літо. Ще Fig Tea від Nicolai. Я теж в кінці минулого літа розносила свій відливант і побачила, що це такі прохолодні абрикоски з спеціями. От коріандр дає таку прохолоду, і воно в ньому є. Це не інжирний, це не чай для мене, але це отакі фруктові абрикосочки з коріандром. Вони навіть трошечки є от такої чистоти доглядової, але зовсім трохи, а от в основному це такі абрикосові прохолодні якісь вайби у нього. Щодо чаю, ще вже прив'язався від Леванти до цієї кубки, тому я розповім про нього. Це Те Дарбука від L'Orchestre Parfum. І це такий чай, я навіть не скажу, який саме, але такий спецієво трошки димний чай. Бо я думала, можливо, це якийсь такий гіркий мате, можливо, це трав'яний чай, але я не можу визначитися, який саме, але цей чай трошечки димний і зі спеціями. І я от зараз наносила його навіть на руку, і спеції влітку, в принципі, мені подобається, як розкриваються спецієві аромати влітку. І ну, я їх не уникаю, я їх часто ношу, не боюся, що вони мене придушать. Спеції буває дуже гарно на спеції звучать. І ось В принципі, оцей Thé Darbouka від L'Orchestre Parfum теж мене зараз на спеку порадував тим, що такі густі спеції, які тебе не придушують, а бадьорять. І трошки якогось такого димку. Трошечки-трошечки. Непогано, приємно, цікаво рознюхувати в піраміді там і безсмертник, і какао, і бергамот. Ну, якщо я про і спеції, і якщо я свіжинку бергамоту зчитую, то какао і безсмертник для мене поки що лишилися загадкою, чи є вони там і чи розкриються, якщо його ще більше разів поносити. Ось так от закінчую цим те-дарбукою. Про всі аромати сьогодні на столику я вам розповіла. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи готові ви до літа в парфумерному плані, чи шукаєте ви ще щось собі, чи вже знайшли. Ось, буду рада вашим якимось освіжаючим парфумам, вашим варіантам. Бо з минулого разу те, що ви мені радили новинки, я ходила, до речі, і тестувала в магазини те, що змогла знайти. Отак, отакий у нас обмін досвідом відбувся в минулому відео з вами. Дякую за увагу! Якщо додивились до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще ні. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!